Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо от від тої благодаті, підемо по правій стороні, зачистимо ту от всю сторону. Тут повоюємо з босом, обійдемо тут тих от солдатів, що тут купа стоїть, і не бажано напряму на них іти. Ще тут з босами, які охороняють ворота, повоюємо, заберемо карту і відкриємо ту частину ще локації. І там дійдемо до благодаті. І думаю, назад потім, щоб зачистити, вернемося назад поки до цієї благодаті. Так, я трохи потратив часу і побігав ще от по тих, тут є таборах, і повибивав з них солдатів і піхотинців їхні обладунки. Давайте глянемо. Так, шоломи. Так, от такі от можна з піхотинців вибити. Позолочений, бачите, головний бір піхотинця. А з солдатів можна вибити, де в нас от солдатів такий от шолом. Ну, з лицарів я не вибивав, але в мене вже було. Я з лицарів раніше вибив, але в них також от таке от випадає, такі от шоломи. Так, далі. Так. Далі. От випадає з піхотинців отакий табард. З солдатів отака накидка. Ну і з лицарів отакі обладунки. Так, з рукавиць. Так, дивимося, рукавиць. А, з рукавиць піхотинців тут не випадають. Так, солдатів. Так, мавзолея. От солдатів отакий випадає. Бачите, вони майже всі однакові, тільки трошки відрізняються параметрами. Ну і з лицарів отакі випадають. Також з поножі, також з піхотинців не випадають. А з солдатів, так, от такі випадають поножі.
І з лицарів отакі. Також з лицарів там ще, ну, зброя, і то все, з лицарів ще можна їхній щит там золотий вибити, там, ну, і всю всяку зброю з піхотинців і солдатів можна вибити таку саму, як і раніше, на інших локаціях. Тому не будемо на тому загострюватися. Так, давайте ми ще з боком до кінця не договорили. Там, давайте я ще з ним переговорю, щоб діалоги закінчити.
Bock the seamster at your service, master, ready to make adjustments to your garments.
Ми йому віддали золоту голку.
Master, may I ask you something?
Він дещо нас просить.
Would you mind if I called you Lord?
Хоче нас кликати
I heard that you and the other Tarnished seek the throne of the Elden Lord.
ваше височество.
Well, I know that you will be the one, and you'd make just the manner of kind-hearted lord that I'd wish for. So please, if you would, allow me to call you Lord.
Ну, давайте дозволимо, хай, як йому так дуже хочеться.
You don't say. Thank you. Thank you. My lord, my lord, my lord. Please become Elden Lord, and please let I, Bock the Seamster, remain at your side.
Так, і ще один діалог є.
Do you think that Mum would be pleased if she knew that I'm as good as any royal seamster now? Oh, it's still not enough. I need to learn how to sew from scratch like her.
Все.
Going already, my lord.
Тепер ми можемо перешивати в нього
Please do be safe on your journeys.
всякі обладунки із босів великих, і зі всіх. Так, ну давайте підемо. Так, а поки ми розмовляли, ну з тими солдатами ми вже воювали. Чекайте, нам треба на ту сторону. Давайте почнемо з тієї сторони. Так, близько тут не підходимо, бо там стоять ті арбалетчики з великими стрілами і будуть по нас пуляти. Тому давайте обійдемо, а до них прийдемо ззаді. Біжимо от цією стороною. Вон вони там стоять на горі. Хай стоять. Ми до них ще доберемося. Так, дивимося, що у нас по тій стороні ми можемо знайти. Так, тут всякого росте. І гриби, і квіти.
Давайте дивитися. Так, десь тут от ми пропустили. Ще солдати ходять. Добре, вони нас не... Ой, що ж то я не ту взяв. З ними розібралися. Дивимося далі. Що у нас по тій стороні? Золоті горобина, квіти. Більше щось я не бачу тут нічого такого. О, тут ще солдати сидять. Стараємося ще з ними. Так, ще камінь п'ятий випав. Так, ну нам вже не сильно потрібно, що там з них випадає. Ми вже все маємо. Так. Тут розбираємося. Ох ти. Цими ворогами ще шукають руду. Так. Тут ми зачистили. Дивимося. І тут десь в якійсь ямі має бути лут. От в тій ямі. От що вони її шукали. Бачите, гравітаційний камінь. Так, йдемо. Чекайте, куди подивимось, на яку сторону. А, давайте там от в кінці ми маємо ще дещо знайти. Вон, там ще росте лілія. От, кому треба, бачите, вона тут. Йдемо далі. Так, тут знову не риють. Давайте і тут з ними розберемося. І ще в якійсь ямі, напевно, знов знайдемо. То, що вони риють. Тільки в якій. Давайте ще тут глянемо збоку, що тут росте. Тут ми ще не були. Так, квітки, квітки. Так, і нічого більше.
Так, ще щось. Горобина. Нічого цікавого. Не заховали. Так, йдемо далі. Дивимося. Так, де ж вони тут? В яку яму ще заховали лут? Так, тут їх ще солдат охороняє. Де ж той лут? Десь має бути. А от. Лут ми знайшли. Тут ще два. Так, але десь ще стукають ті. Чи я помилився? Всіх ми зачистили, чи ще десь залишилися. Навіть вівця десь заховалась. Ніби всіх. Ні, десь стукає. А де стукає? Ага, вон там далі. Ага, ще й тут, і тут їх ще два. О, тепер вже не стукають. Так, йдемо тепер. Тут буде вон там бос. Зверху. Так, дивимося, поки тут ще щось може побачимо. Не бачу я нічого. Ще подивимось на іншій стороні. Так, тут там можна зразу двох. Дивимося тут. Нічого не бачу. О, тільки гриб. Так, ладно, тоді йдемо. Боса будемо. Так, викличемо, може, когось на підмогу. Кого викличемо? Навіть не знаю. Кого тут краще. А давайте того викличемо. Яка різниця? Ще б'ємо цього. Вип'ємо флягу.
Оновимо магію і йдемо. Можна навіть лапу з'їсти ще. Ого. Чекаємо. Ти. Де він є? Так, о. Трохи ми тут випили. Ух ти. Все. Розібралися. Трошки він нас пошкодив. Так, забираємо камінь мороку п'ятий, кузнечний шостий. Знову гравітаційний камінь і уламок. Так, все. І забрали трошки рун. Заробили. Так, біжимо, подивимося навколо. Там, як завжди, вони в кінці все щось ховають. По-інакшому вони не вміють. Тому доводиться по всіх закутках бігати. Так. От, бачите, заховали тут лілію Мікели. Тут аж в кутку. Так. Дивимося ще. Квітка. Квітка. Так. Черепки не ті. О, ще бутон навіть сюди запхали. Добре, йдемо тоді сюди по каміннях. Тут ще знаходимо десь вон сова. Вибиваємо з неї яйце. Так, чекайте, а той череп не світиться часом. О, ще нам череп підійшов. Так, йдемо нагору.
Йдемо от сюди і заходимо тут до босів. Так, але нам бажано не зараз з ними воювати, а трошки пізніше. Давайте ми проскочимо. Може, і там запалимо благодать і на тому. І потім вже підемо з ними воювати. О, так буде краще. Раз поповнимо фляги, підберемо. Так, одне сімечко, друге. І заодно карту заберемо. Відкриємо. О, тепер ми маємо ще й карту. Бачите, відкрили вже повністю ту всю локацію. Так, а тепер можна йти до тих босів подвійного, що охороняють ворота. А, стоп, ми відпочили. Ага. Так, відпочили. Добре. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, кого тут? О, можна викликати також. Кого на цей раз викличемо? Давайте лицаря на цей раз. І давайте почнемо з того. Окей. Ой, даремно ми то робили. Треба було лицаря не викликати. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба було з ним так воювати, а з другим викликати, бо він пропадає тоді. Ну, спробуємо зараз інакше трошки. Давайте спробуємо по-іншому. Забираємо руни. Давайте то вип'ємо флягу і спробуємо з ним по-інакшому.
Так. Біжимо. Де він? О. Зачепив він нас. Де він є? Ох ти. Знову нас. Так, ми зараз знову загинемо. Та йолки-палки. Ну та не стій, як дурний. Дивись, і стоїть палкою махає, мене вже тут дістає, блін. Дурненний. Що ненавижу його. Магія закінчиться, і воно палкою махає, стоїть. Ох ти. Так. Ох ти, чуть-чуть. Нам не вистачає. О. Та що ж таке? О, з тим розібралися. Летів. Йдемо тепер з другим розбиратися. Так, от з другим тепер давайте викличемо вже лицаря. Так. Давайте. Вип'ємо. Так, щось у нас з флягами вже проблема. Давайте, може, лапку з'їмо. Якщо нам вдасться його вбити.
О, все. Розібралися. Так, забираємо щит і руну героя. Дивимося. Так, де у нас спорядження? Так. Щит його. От, маємо ще такий щит. Сил 30 треба. Он святий урон має. Так, ні. Так, що то я натиснув? Так, то я не то натиснув. Не треба нам його ставити. Так, хотів просто подивитися. Де він, ще раз дивимося. Так, сил 30, святий урон. Так, такий от виглядає. Добре. Тепер йдемо зачищати вниз. Вже повністю все зачистимо. З тим розібралися. Можливо, ми треба було йти ще фляги оновити. Бачу, фляг нам, напевно, не вистачить. О, фляги нам дало. Добре. Забираємо, вон ще дворучник їх випав. Лицарів, але в нас він є вже. Йдемо далі. Ага, здоров'я нам теж фляги дало. Добре. Тут от ще четверо стоять. Але там тут же просто солдати. З ними розбираємося. І ще один он, п'ятий внизу.
Все. Тепер перескакуємо на одну сторону. Вон стоїть той з великим тим арбалетом. Так. Одного зачищаємо, і на другій стороні є ще один. Хто йде прямо, то потрапляє в засідку. Його зі всіх сторін і солдати, і ті стріляють. Тому краще йти ззаді. Так, з тим також розібралися, тепер можемо спокійно спускатися. Там нас ще зустрінуть, вон двоє стоять. Вже піхотинця. Раз і два. Так. З ними також. Ну, давайте тепер вернемося до нашої благодаті, звідки ми і починали. Так, ще розберемося знову з тими піхотинцями і з тим лицарем. Все. І знову дворучник. І з нього можна і великий лук вибити, і дворучник, і всяке. Так, вернулися, звідки починали. Дивимося. Все, ми з вами пройшли ту всю частину, тут зайшли, запалили, карту знайшли і пішли. То й, напевно, на слідуюче відео підемо вже тепер досліджувати тут з іншої сторони. Тут, здається, є печера, тут також є прохід. Тут підемо, напевно, сюдою. А на сьогодні будемо, певно, завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!